Доброго ранку, мої малята! Сьогодні пропоную вам подивитись заняття ознайомлення із соціумом. На ньому ми згадаємо зимові розваги. Будьте уважні на нашому занятті. Сьогодні, малятка, ми з вами трохи пограємось. І одразу я вам пропоную послухати загадку та відгадати її. Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. Дружу з дітками я всіма, здогадались, це зима. Звісно, дітки, це зима. Правильно, дітки, а які розваги принесла нам зима? У які ігри можна гратися взимку? Ось відгадайте мої загадки і дізнайтесь про це, малятка. Давайте починати. Слухайте, будь ласка, уважно. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть, острі та стрімкі вони мають назву яку? Ковзани. Запам'ятайте, дітки, ковзани, правильно. Щоб навчитися на них кататися, треба спочатку навчитись на них стояти, вже потім їздити. Так що будьте уважні та обережні. Не нашкодьте самі собі. Молодці, малятка. Переходимо до наступної загадки. Влітку коні спочивають, взимку діточок катають. Коні ці не просять їжі. Хтось вони, звичайно, лижі. Лижі – це такі довгі дерев'яні дощечки, які кріпляться на зимове взуття, і на них легко пересуватися снігом. А як весело та швидко з'їжджати з гори. Спробуйте, малятка. І тепер, малятка, вам пропоную останню загадку.
У зимової порі ми кращі друзі дітворі. Возять діти нас на гору. Ми веземо їх з гори. Правильно, дітки. Я думаю, ви здогадалися, це санчата. Тому, якщо снігу вже багато, то мерщій бери санчата. Йдіть на гірку до дітей і катайтеся увесь день. Давайте, малятка, з вами згадаємо, що ми відгадували. Ви запам'ятали, малятка, що ми сьогодні з вами згадували? Так, це ковзани, лижі та санчата. Молодці, дітки! А про яку зимову розвагу ми з вами зовсім забули? Подивіться, діти. Правильно, дітки, це гра у сніжки. Ось які зимові розваги приготувала для нас зима. Вам які до вподоби? Поміркуйте уважненько про це. Які зимові розваги найулюбленіші для вас? Дякую вам, малята! Зовсім скоро ми з вами знову побачимось.
Вам сподобалось наше заняття? Будь ласка, згадайте з батьками, які зимові розваги були у вас всю зимку. До побачення, дітки, до нової зустрічі!